Доброго дня! Перед нами мобільний додаток "Нові знання", електронний щоденник. Для того, щоб потрапити всередину нашого щоденника, нам необхідно ввести логін та пароль, які були вам надані. Заводимо ці дані та натискаємо "Вхід". Ось так він виглядає, цей електронний щоденник. Тобто у нас є навчальний період, наприклад, з 7 по 13 листопада. Далі йдуть дні: понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Тобто один робочий тиждень. І потім у нас йде розклад. Сюди мають повносити вчителя свої предмети, теми уроків, домашні завдання і так далі. І дитина може дивитися, який в неї йде урок по номеру, яка там тема вивчається і яке домашнє завдання. Навіть якщо дитини не було присутньої на уроці, то <clears throat> дитина побачить, що діти вивчали, та зможе побачити свої оцінки, якщо такі стоять, або переглянути домашнє завдання. Домашнє завдання буває двох видів. Буває просте домашнє завдання, тобто, наприклад, там прочитати щось сторінки в підручнику чи виконати, а є розширене домашнє завдання або дистанційне. От дистанційне домашнє завдання виділяється такою жовтенькою кнопочкою з стрілочкою. Для того, щоб перейти в розширене домашнє завдання, необхідно натиснути на оцей жовтий маркер. Натискаємо на нього. Проходить опрацювання коротке, а потім ми бачимо, що тут вчитель задав якесь завдання і його треба виконати. Тут можуть бути посилання, вони виділяються синім кольором. Тут можуть бути фотографії, тут можуть бути текстові якісь завдання, і на них можна відповідати. Внизу у нас є отака от кнопка "Відповісти" і стрілка вперед. Натискаємо сюди. Бачимо, у нас завантажується щось схоже на текстовий редактор. Тут можна вводити дані, форматувати їх, додати також якісь матеріали свої і відповідати вчителю. Потім вчитель побачить цю відповідь, оцінить її і виставить в щоденник відповідну оцінку. Наприклад, напишемо текст. Далі ми можемо виділити цей текст, зробити його жирним, курсивим, підкресленим, вибрати колір можемо тексту. Можемо маркер вибрати, який буде писати навколо тексту. От зеленим, скажімо, маркер жовтий нехай буде, ось так буде виглядати. Тобто можемо розформатувати наш текст як завгодно. Так само, як у текстовому редакторі. Є вирівнювання по лівому краю, по центру, по правому краю, розтягування тексту на всю сторінку, тобто на всю строчку. Є у нас марковані списки, нумеровані списки, багаторівневі списки.
Також ми можемо додати посилання на якийсь файл, щоб нас перекидало. Але сюди прийдеться записати повну адресу на якусь веб-сторінку, куди ми хочемо вчителя перекинути. І спосіб відкриття в поточному вікні або в новому вікні. Тобто, чи буде це вікно закриватися, чи в новому буде відкриватися. Наприклад, учень завантажив на свій Google Диск якийсь документ, чи презентацію, чи таблицю, чи якийсь файл і хоче надати доступ своєму вчителю. Отже, учень що? Завантажує файл, далі відкриває доступ, от, відкриває в режимі читача, копіює посилання і переходить обратно до журнала, до щоденника. Далі натискаємо ми на оцей ланцюжок і вставляємо сюди посилання. Все, натискаємо "Зберегти", і тепер вчитель, коли буде натискати на відповідь, вчителя перекине на отой веб-сайт, на отой файл, який він і учень прив'язав. Далі ми можемо додати сюди зображення. Як це зробити? Також треба написати веб-адресу цього зображення. Тобто це може бути зображення з інтернету, це може бути зображення, завантажене на власний якийсь там диск, який зберігає дані, але тут повинно бути стале посилання, гіперсилка, ссылка. Тобто сюди треба писати лише адресу в інтернеті. Просто написати назву файла там не поможе. Зображення не буде відображатись. Як це працює? Наприклад, нам треба завантажити зображення Тараса Григоровича Шевченка. Знаходимо фото цього красення. Далі натискаємо праву кнопку на зображенні, вибираємо "Копіювати адресу зображення" або URL зображення, смотря який там браузер у нас працює. Потім повертаємося до щоденника. Повернулися, натискаємо на піктограму зображення, вставляємо сюди ту адресу, яку скопіювали, і пишемо ширину, висоту. От, нам стандартно видає вже по тому зображенню, що ми знайшли. Можна писати там в районах, ну, чим більше число буде, тим більше буде зображень. Я напишу 300 пікселів на 397, друге число автоматично підбивається по пропорціях під перше число. Натискаю "Зберегти", і ось вже ця фотографія в нашій відповіді зберігається. Далі ми можемо додати сюди таблицю, тобто зробити там 2 на 3, 4 на 4, скільки завгодно. Рядки, стовпці додати і щось там записати в таблиці. Далі в нас йдуть спеціальні символи, яких немає на клавіатурі стандартній, та смайлики, щоб свої почуття виражати. Якщо учню треба завантажити фотографію, то подивіться, У нас внизу є ось піктограма фотоапарата. То коли ми натискаємо на цю піктограму, у нас відкривається меню двох варіантів. Або ми завантажуємо фото з галереї, заздалегідь зроблене там і оброблене, або прямо з фотоапарата фотографуємо і завантажуємо фотографу, ну, прямо сфоткали, зошит, скажімо, там, чи практикум, чи щоденник, чи словничок, що завгодно, чи просто якусь контрольну роботу на листочку, і завантажили до нашого цього завдання домашнього. Якщо ми перший раз натискаємо на камеру, то додаток нас запитає, чи надавати доступ до камери, чи не надавати. Ну, відповідно, треба надати, щоб камера відкрилася. Далі, фотогалерея, просто відкривається галерея, і ми вибираємо фото з галереї. На жаль, я зараз показую з комп'ютера, тому тут фотокамера немає просто і не діє вона. Також ми маємо змогу прикріпити якісь файли. Подивіться, ці дві стрілки, це означає, що завантажити, вивантажити файл в хмару або з неї. Натискаємо сюди, натискаємо на плюсик і вибираємо з свого пристрою, де там в файловій системі розташований якийсь файл. Це може бути, повторю, презентація, картинка, музика, музичний файл, таблиця, документ, що завгодно. Вибираємо, де воно там що є, стандартно відкривається папка Download, загрузки. Натискаємо готово, тобто файл буде прикріплений до нашого домашнього завдання. І все. І потім ми натискаємо Відправити. Спробуємо додати фотографію з галереї. От я заходжу в галерею, вибираю фотографію домашнього завдання та що повертаюсь і відправляю вчителеві. Все, відправлено, показано. Тепер вчитель побачить, що учень зробив домашнє завдання, сфотографував, скажімо, зошит і відправив роботу на перевірку. У вчителя з'являється значок, що учень відправив домашнє завдання. Вчитель переходить до цього завдання і бачить, що ось прикріплене зображення, ось написана текстова відповідь, і що є якийсь файл, який можна переглянути, тобто його завантажити. Так, і що? Вчитель тепер дивиться на те завдання, оцінює і відповідно ставлять якусь оцінку. Так, ще є ось така от функція, що вчитель може, дивіться, завантажити цей малюнок, тобто фотографію зошита, зробити тут якісь, от намалювати, тобто виділити, от тут була помилка, або, наприклад, ця буква тут зайва, або тут це треба було виділити, тут це треба було позначити там і так далі. Тобто зробити свої якісь додатки, намалювати щось своє, те, що треба пояснити учню, або додати текстове поле і написати там якийсь певний текст, пояснення чи зауваження. І все, тепер ми що? Зберігаємо зображення і бачимо, що є два файли. Оригінальний файл і той, що вчитель перевірив і зробив свої примітки туди. І таким чином, що дитина також побачила ці зміни.
Коли вчитель перевірив роботу і поставив оцінку, то позначка про дистанційне завдання зафарбовується в такий от сірий кольор. Тобто вона вже, ця позначка, не привертає увагу. Та робота, яка не виконана, за яку треба поставити оцінку, буде жовтенькою. Таким чином, дитина може прогортати всі свої попередні навчальні тижні і побачити, де в неї є невиконане домашнє завдання, та доробити його і здати на перевірку і отримати відповідний бал. Повторюю, просте домашнє завдання показується нам по цьому маленькому незафарбованому трикутнику. Тобто сюди можуть написати, що зробити, яку сторінку прочитати, там, що підготовити. А от жовтий маркер — це дистанційне завдання, яке треба виконувати або письмово, або здавати щось туди, якісь матеріали, фотографії, там, файли і так далі. Також в додатку є можливість подивитися свій щоденник, розклад занять та успішність учня, які оцінки, тобто учень получає по різних предметах. Тобто тут виходить якась зведена така от таблиця з успішністю. Ось, показують, які оцінки останні отримали по різних предметах. В розкладі ми можемо побачити, що які предмети у нас будуть іти, хто викладає, в якому кабінеті, в який час і так далі. Дуже удобна функція.